Фестиваль «Галицький шлягер» вдруге зібрав Івано-Франківську зірок української традиційної музики. А перед концертом журналісти мали змогу поспілкуватися з деякими із них на прес-конференції.
Галицький шлягер в Івано-Франківську збирає в залі поціновувачів української традиційної пісні, а на сцені її творців. Журналісти ж мають приємність поспілкуватися з артистами про мотиви їх участі в цьому проєкті.
Це відродження, це утвердження української пісні. Що би не казали, зараз притишується українська пісня. Ви бачите концерти, бачите телебачення, українська пісня майже не звучить. І ми хотіли, щоб, ви знаєте, відродити не, не просто пісню, а ті родзинки української пісні, які звучали.
Тому будь-який продукт, який сьогодні виготовляється українськими артистами, українськими співаками, митцями українськими, він вкрай необхідний сьогодні для України.
Я щаслива, що нас призначено і запрошено постійними ведучими фестивалю «Галицький шлягер». Як Анатолій сказав, що, можливо, ми колись зберемося через десять років. Я вам скажу, я обіцяю, що ми не постаріємо навіть, тому що українська пісня нам не дасть такої можливості.
Приємно долучаємося до тієї атмосфери, до того хорошого настрою, який, власне, і об'єднує нас всіх.
Я хочу від усього серця подякувати організаторам Галицького шлягеру, народному артисту України Вадиму Крищенку та заслуженому артисту України Ярославу Боруті за те, що вони залучили мене до цієї події, за те, що я можу нести свою пісню до такої великої кількості глядачів і за істинний патріотизм української пісні. Дякую вам.
Галицький шлягер претендує стати найпрестижнішою музичною премією України в галузі традиційної музики. В гала-концерті всі артисти-учасники заспівають ту з пісень, яка найбільше сподобалася глядачам, і отримають свої нагороди, відзнаки Галицького шлягеру. А наступного року для молодих артистів вже навіть буде конкурсна складова. Тож в гала-концерт потраплять кращі з кращих на думку глядачів.